Доброго часу доби, німптотеньки! Сьогодні розглянемо гру No King No Kingdom. Це стратегія від першого лиця з офіційною українською локалізацією. Розглянемо, які можливості є в цій грі, а також оціню і розкажу декілька корисних цікавинок. Мені лайк та підписка, тобі смачного та приємного перегляду. І пам'ятай, маленьких донатів не буває. В грі ти можеш побачити 4 режими. Я рекомендую розпочати з навчання. Тут тобі розкажуть за основи гри, а саме бойову частину, керування міньйонами, особливості гри. Тобто на тебе навалиться чимало інформації. Ну і звісно, тільки одиниці зможуть все запам'ятати з самого початку. І тут розробнику окремий плюс, натиснувши Escape в будь-якому режимі, ти зможеш відкрити книжку з цим же ж навчанням. Кампанія розпочинається стандартно. Тобі надаються декілька робітників, ти маєш видобувати ресурси, зібрати свою армію і тут в нас є сюжет. В ті часи, коли ще люди жили в печерах і користувались кам'яними знаряддями, в цей мирний час у Таріуса народився син. Роки пролетіли швидко, і хлопчик став юним принцем, спадкоємцем престолу. Король був дуже радий, що його син мав змогу рости у такі тихі часи. Але одного дня все змінилось. Тепер доля королівства та його народу залежить від тебе, як нового короля. Подолаєш ти ці темні часи, чи Тарланд буде назавжди втрачений. І по сюжету тобі потрібно звільнити землі від ворогів. Також в ході кампанії ти зустрінеш різних союзників і зможеш побудувати величезну армію. Але не рекомендую будувати її дуже великою, бо, ймовірніш за все, твій комп'ютер таку армію просто не витягне. Також в ході кампанії ти будеш виконувати поетапні місії і отримувати певні досягнення, що надасть тобі змогу будувати нові будівлі. Ще тут присутня самопрокачка, хоча ролі великої вона не відіграє. А також тут є дослідження, що збільшить силу твоєї армії і швидкість видобування ресурсів. І також не варто забувати, що це стратегія від першого лиця. Тобто, хоч і є стратегічна складова, ніхто не мішає тобі взяти меч в руки, що в свою чергу надає тобі можливість користуватись артефактами. Саму ж кампанію ти можеш почати класично, з додатковими бонусами, або ж за іншу фракцію. І також є hard mode, в якому трішки змінюється мапа. Пісочниця, по суті, та сама кампанія, але основним виключенням є те, що вона є нескінченною. Також більший упор робиться на економічну складову. І останній режим – Challenge. В ньому тобі потрібно буде виконати певне завдання. На даний момент доступно лише два. Перший – зібрати армію та перемогти кам'яного голема.
Другий – пробудити королеву павуків. Ну і коли я поверхнево пробігся по всій грі, давай перейдемо до її оцінювання. Але не забувай, що це стратегія від першого лиця. І не варто її рівняти з гонками, РПГ, ми оцінювати будемо її як стратегію, а особливо як стратегію від першого лиця, так як в декількох в мене був вже досвід. Огляд демки однієї з них ти можеш знайти по підказці зверху або ж по покликанню в описі. І розпочнемо оцінку з сюжета. В стратегіях сюжет є і вже добре. Тут він продуманий, ти по ньому періодично рухаєшся, але без спойлерів. Тому сюжет 9 з 10. А тепер переходимо до візуальної складової. Спочатку до подібної графіки я поставився скептично, допоки мені не трапився перший дракон, і я зрозумів, що з графікою тут не все так зле. Крім того, будемо відверті, зроби кращу графіку, і я не знаю, який комп'ютер має потягнути це все діло. Тому за графоній 6 з 10. Щодо геймплею, будемо відверті, тут біда бідося. Будівництво некомфортне, через одне місце. Не те, що ним не можна було б користуватись, але, чесно кажучи, не годиться. Щодо стратегічних можливостей, як ти можеш бачити, тут також нічого хорошого. Але є й позитивні сторони. Ближній бій, на прикладі того самого MONSTERS DOMAIN, тут зроблений значно ліпше. Крім того, додано чимало артефактів, які надають тобі додаткових можливостей. Окремо підкреслю, що просто сидіти в одному місці тобі так просто не дадуть. В тебе є певний час, за який ти маєш відбудуватись, а інакше тебе знищать. Тому за геймплей 3 з 10. Щодо музичного супроводження, спочатку я до нього поставився скептично, але воно якраз допомагає тобі поглинутись у гру. Тому за музичне супроводження 8 з 10. І перед тим, як перейти до оцінювання гри та загальної оцінки, я пропоную послухати декілька корисних цікавинок, а також незначних, але мінусів. І розпочнемо з корисних цікавинок. Перше, якщо тобі буде не вистачати м'яса, ти можеш побігати по стартовій локації, або ж забігти в будь-який біом та позбирати гриби. Другий, якщо перейти на мапу та не натискати на вихід на глобальну карту, ти можеш натиснути X3, час прискориться і при тому в місті, в якому ти знаходишся, ресурси будуть купитися втричі швидше. І третій, якщо в тебе, як і в мене, не вийшло з п'ятої спроби перемогти чарівника, ти можеш використати джина.
Яким чином дібратись до чарівника, я тобі не розкажу, саменький, але дібравшись до чарівника, миттєво викликаєш джина і швиденько його виносиш. А тепер я хочу згадати за декілька незначних мінусів, які на оцінку впливу не мали, але поправити все ж таки бажано. І розпочнемо з самого примітного – це українська мова. На превеликий жаль, неодноразово зустрічалися місця, де або ж не повністю, або ж не перекладені певні слова. Тому я сподіваюся, це допрацюється. Крім того, я подивився старі огляди і розробник над цим працює. Другий момент відносно обмеження кадрів. Навіщо мені в грі 260 FPS, якщо в мене монітор видає тільки 60? Тобто VSync чи обмеження кадрів були б найліпшим рішенням. Також момент щодо руху. Якщо ти рухаєшся вперед, вправо, вліво, в тебе швидкість руху нормальна, але назад в тебе вмикається якийсь slow-mo, і в першу годину гри це в мене викликало нудоту. Тому, гадаю, slow-mo назад можна прибрати, як на мене він є лишнім. Також ще такий моментик щодо руху, навіщо біг, якщо він не працює. І тепер пропоную перейти до моєї власної оцінки. Сама гра як стратегія є непоганою, хоча в ній чимало недоліків, але розробник працює, що може переправляє, виправляє і старається над грою. Ще декілька моментів, які я хотів би підкреслити. Перший кампанію я пройти так і не зміг. Перший раз, бо я зібрав завелику армію і в мене вилітала гра, а саме не витягувала відеокарта. А в другий раз, зібравши армію поменше, але посильніше, і з 30 кадрами, цієї армії виявилось недостатньо. Тому я можу констатувати, що мій комп'ютер мені сказав, кампанію ти не пройдеш. Але й був дуже позитивний момент, який в свій час мене порадував, а саме, як я побачив першого дракона і спробував на ньому покататися, я захотів політати, і я вже, чесно кажучи, не сильно надіявся на подібне. Але з часом я зміг осідлати і літаючого дракона. І ліпше не казати, скільки часу я потім цим маявся. І ще такий момент, який вплинув на оцінку по грі, це ось це ось недорозуміння. Ну, як є, але мінус бал за це є. І в результаті моя оцінка по грі 6 з 10. І перед тим, як підбивати підсумки, окремо хочу подякувати розробнику за те, що надав ключ до гри, хоча, гадаю, він не сильно то й радий. Покликання на гру, а також на YouTube канал розробника ти можеш знайти в описі до відео. А тепер переходимо до загальної оцінки. Підсумовуючи усі бали, ми отримуємо 6,4. І по законах вищої математики та дуже добрих викладачів, і особливо цінової політики даної гри, закруглюємо і отримаємо тверду шестірочку. А свою думку можеш зоставити в коментарях. І головне, бережи своїх близьких, мирного неба, прислухайся до сигналів повітряної тривоги. Окрема подяка ЗСУ і тобі за увагу. Це був Німп.